Да? У нас, у нас вже такий час, що
четвертого січня Білгород-Дністровський міський голова Віталій Граждан провів робочу зустріч разом з освітянами та батьками учнів одного із закладів освіти міста. Нещодавно там було завершено ремонтні роботи укриття, і вже з наступного тижня діти сядуть за парти.
дев'ятого січня ми почнемо наш учбовий, розпочнемо наш учбовий процес, що знов зазвучить дзвоник на урок, що будуть дітки, що вернеться до нас життя. Але я хочу сказати, що це неможливо було би, якщо б не велика допомога, допомога від нашої місцевої влади, від управління освіти. Дякую вам. Без бригади, яка в нас працювала, яка нам дуже-дуже гарно зробила наше укриття. Воно таке комфортне, воно таке красиве і затишне, що там можна сидіти, ну, просто всім. Не хочеться виходити. Да. А ще в мене є велика подяка до одного чоловіка, який прийшов до нас ще тільки коли ми казали, що ми очень, дуже, дуже, дуже хочемо, щоб у нас було викриття, і ми хотим, хочемо працювати. Я запросила до нас Михайла Анатолійовича Лаврика. І він з першої хвилини, з першої хвилини, починаючи ще з того, що нічого тут навіть не планувалося, він працював з нами, він консультував от з першої секундочки і до останньої миті. І завдяки цьому чоловіку сьогодні, сьогодні у нас є вже і акти, у нас немає ніяких зауважень до нашого укриття. Я вам щиро дякую.
сьогодні йде війна і є певні вимоги, да, у нас, які нам виставляються як міської владі, і, і військової адміністрації, і керівництву шкіл, про те, за яких умов можливо існування і працювання учбового закладу школи в військовий час. На початку війни, коли сталося, сталася ця наша трагедія, да, це військова агресія Російської Федерації, у нас не було можливості взагалі, щоб якісь учбові заклади робили очно, у нас всі робили онлайн. І коли вже почали розбиратися, да, вже прийшли, значить, ми зібрали комісію, яка обслідувала всі учбові заклади, шкільні та дошкільні, та зробила предварительні висновки, так, де сказала, що оцей учбовий заклад можливо запустили очно при виконанні таких-таких-то вимог, а отакий учбовий заклад неможливо взагалі запустити.
Відремонтоване укриття після проведення усіх підготовчих робіт повністю відповідає вимогам Д С Н С, про що свідчить дозвільний акт. В захисній споруді обладнано санвузли, систему вентиляції, освітлення, передбачено додаткові входи та виходи, є засоби пожежогасіння, аптечки, запас води. Усі присутні на зустрічі пройшли до укриття, де змогли оцінити комфортні умови для перебування дітей під час повітряних тривог.
Слід окремо зазначити, що остаточне рішення щодо доцільності онлайн або офлайн навчання приймають лише батьки. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.